Село Озаринці невелике, але міцне своїм духом. У День української державності тут відкривають серце в серці, своє, спільне, сільське, таке, яке пам'ятає, болить і вдячне. Біля стели в пам'ять про загиблих у роки Другої світової з'явилося сім світлин. На кожній ім'я героя російсько-української війни, недомріяне життя, ті, хто пішов, аби ми залишилися, хто не встигли повернутися, але встигли зробити головне – захистити.
Це не просто портрети, це маленька історія кожного. Це новітня історія молодої України. Хтось з них народився в селі Озаринців, хтось з них тут виріс, хтось з них одружився, хтось будував сім'ю, велику родину, виховував дітей. Але їх всіх об'єднувала Україна, любов до рідного села, любов до кожного з нас. Низький уклін батькам, що виховали справжніх патріотів, сім'ям і рідним загиблих. Слава Україні!
Проєкт створення алеї пам'яті виник не випадково. Це ініціатива самих жителів, що визрівала з часів перших втрат. Війна, яку розпочала Росія проти України ще у дві тисячі чотирнадцятому році, не оминула Озаринці. Тут знають, як виглядає чекання, і відчули на собі, як болить телефонний дзвінок із коротким висловом «загинув».
Це для того, щоб ми, односельчани, проходили тут і знали, і згадували наших героїв, які віддали саме цінне, саме дороге – це життя. А вони віддали життя заради того, щоб ми з вами могли працювати, щоб ми могли з вами навчатися, зустрічатися. Хвала і шана, і велика подяка тим воїнам також, які сьогодні знаходяться на фронті.
Під час церемонії відкриття алеї пам'яті згадали кожного героя поіменно. Своїми спогадами ділилися рідні, побратими, вчителі, які знали цих хлопців ще до того, як їхні імена стали символами.
Алея пам'яті. Два слова для озаринчан тепер мають особливе значення. Це не просто доріжка з іменами, а живий спомин, вплетений у простір, кожну квітку, світлину, кожний погляд, звернений до неба. Це гордість, біль, єдність.
Алея для нас – це свята алея. Ці люди, які захищали наш, наш, нашу Україну, вони ніколи, ніколи не будуть забуті. І, знаєте, і більше буде думок про те, з, з такої єдності між людьми, щоби скоріше закінчилася ця велика, страшна і нікому не потрібна війна.
Це має значення величезне, особливо для молодих людей. От і такі алеї повинні бути в кожному селі. І їх повинні цих людей шанувати і пам'ятати. Вони віддали своє життя, вони віддали саме цінне, що в них було.
Проходячи алеєю пам'яті, тепер жителі Озаринець вестимуть діалог із своїми героями-захисниками, хто зробив їх сильнішими, слухатимуть тишу і чутимуть голоси, бачитимуть світлини і згадуватимуть очі, кластимуть квіти і стиха казатимуть «дякую». Це початок пам'яті, і поки вона жива, живе й народ.